18 вересня в Уманському міськвідділі міліції відбулось урочисте шикування правоохоронців, які були задіяні у несенні служби в нашому місті під час святкування іудейського нового року Рош Хашана. Владислав Пустовар, начальник управління МВС України в Черкаській області, запевнив, що по приїзду до Черкас буде підготований наказ для заохочення особового складу, який проявив себе при забезпеченні охорони громадського порядку в місті Умані.
Зведений загін черкаських правоохоронців спільно з загоном поліцейських держави Ізраїль свою задачу по охороні громадського порядку виконав. Особливих пригод у нас не трапилось. Всі побутові конфлікти були вирішені швидко, професійно і без зауважень. Я хочу особисто від себе, від керівництва міністерства, від колегії МВС подякувати всім працівникам за проведену роботу, за витримку, за професіоналізм.
Усі правоохоронці, які забезпечували громадський спокій і порядок під час Рош Хашана, отримали подяки від міської влади. А четверо міліціонерів за зразкове виконання службових обов'язків за дорученням виконуючого обов'язки міського голови Олександра Цибрія нагороджені почесними грамотами виконкому Уманської міської ради.
Мені приємно сьогодні вас теж привітати із закінченням несення служби із охорони громадського порядку під час перебування брацлавських хасидів в місті Умані на святкуванні іудейського Нового року Рош Хашана. В цьому році порівняно з минулим значна більша кількість була прибулих паломників, і це ще більше, можливо, ускладнювало несення вашої служби. Але ваш професіоналізм, ваша толерантність показала, що дійсно святкування пройшло на належному рівні, і прийміть щирі слова вдячності, подяки вам за допомогу місту, за організацію тієї роботи, яку ви проводили на території святкування іудейського свята.
Одразу після підведення підсумків роботи по забезпеченню охорони громадського порядку під час перебування в Умані паломників хасидів, правоохоронці зі зведеного загону Черкаської області роз'їхались за місцем своєї служби.